Не ходжу я, а стрибаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я й коня. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадай, хто я такий? Як ви думаєте, хто це? Зайчик. На всій земній кулі не знайти звіра милішого, ніж заєць. Ці тварини є одними з найпоширеніших у світі. Зайці ведуть дуже активний спосіб життя. В норах довго не затримуються, постійно кудись пересуваються. Зайці ніколи не впадають в сплячку. Заєць – ляклива та обережна тваринка. Він має короткий хвостик та довгі рухливі вуха, що свідчать про добрий слух. Саме завдяки їм ця тварина відчуває приближення небезпеки. Задні лапи довші за передні, тому заєць пересувається стрибками. Перш ніж залягти у схованку, він заплутує свої сліди. Зайці – рослиноїдні тварини. Влітку вони їдять траву, а взимку – кору і гілки дерев та кущів. На пошуки їжі зайці здебільшого виходять уночі, а вдень відпочивають. Прудкий зайчик швидко втікає від ворога. Коли настає зима, ця тваринка міняє шерсть сірого кольору на білий. Шерсть коротка та густа і зігріває його від холоду. В лісі в зайця є такі вороги, як вовк, рись та лисиця. Щоб врятуватися від хижого звіра, заєць тікає і замітає за собою сліди.